Давай, Євгеній. Старт по готовності, їдемо. Віддаємось трошки більше схеми, тому що раз ми їх вже проїхали. Тепер можемо зрозуміти, як їй їхати, і піддавати трошки більше газу. Трошки агресивніше їхати в елементах змійки, овалах і таке інше. Асфальт все ще дуже гарячий, тому з держаком питань не повинно бути. Мотоцикл повинен триматися дуже гарно. Це залежить ваш час від ваших навичок та можливості їхати цю трасу після вже другий раз, а трошки швидше. Але дуже акуратно тим паче. Ще раз хочу подякувати мотошколу, який чергує знову там у нас в жилетках. І тьфу-тьфу-тьфу, на щастя, да, вони як і спонсори, і партнери, вони е, забезпечують нам безпеку і медичний захист. Також е, нагадаємо про всіх нас спонсорів, це Югі крапка ком крапка ю а, які допоможуть вам захистити новий мотоцикл від падіння в джимхані, якщо ви збираєтесь займатися. І забезпечення звуку ес ер ен е, через колонки та через мікрофон, якого я зараз розмовляю. Е, так, заходимо остання частина. Призи у нас будуть від, від Єврола та від Сузуки на Подолі. Не забуваємо, на ще є ку ар-код і збір на а, військову частину бродяги, аеророзвідка. Так, ось наш один бродяга дуже гарно їде і закінчує, молодець. Маршали, чисто, хвилина п'ятдесят п'ять, чотириста сімдесят шість. Хвилина.